Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для 11 класу закладів загальної середньої освіти.
Спогади про кохання. О панно Інно. Лірична поезія не любить прямого слова, а тим паче, коли це поезія інтимна. Над усе важливі натяки, умовчання, що допомагають зберегти загадку кохання. Та чи й узагалі можливо емоції закоханої людини підпорядкувати законам логіки? Вірш «О панно Інно» 1915 рік важко осягнути самим лише розумом. Автор розраховує на здатність співпереживання, емоційний досвід читачів, котрим знайомий стан закоханості, що надовго залишає свій слід у людській душі. Ліричний герой, занурившись у спогади, якраз і розмірковує над складністю, навіть парадоксальністю людських почуттів. Дослідники вказували, що ця поезія має й біографічну основу. Коли Павло Тичина жив у Чернігові, він був знайомий із сестрами Інною та Поліною Коновал. В одну з них, Поліну, юнак був безнадійно закоханий. Через роки він створив поетичний твір про ті давні й дивні почуття. Здається, саме самотність підштовхнула ліричного героя до сповіді. «Я сам, вікно, сніги». Подумки із засніженої зими сьогодення він переноситься до весни й кохання. Давно, цвіли луги, та й не одразу говорить те, що хотів насправді сказати. Адже від згадки про одну сестру, яку любив дитинно злотоцінно, майже непомітно переходить до відвертої й інтимної розмови з іншою. О панно Інно, панно Інно. У пам'яті героя зринають спогади про іншу сестру. Зимовий вечір, тиша, ми. І далі все розвивається майже поза волею героя. А хтось кричить «Ти рідну стрів». І неважливо, зрештою, чи був герой насправді закоханий в іншу сестру, чи просто самотність, пам'ять і фантазія зіграли з ним отакий жарт. Не випадково автор лишив фінал відкритим. Сестра чи ви? Любив. І справді, головне те, що любив.
Читацький практикум.
О, панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги, сестру я вашу так любив дитинно, злотоцінно. Любив? Давно цвіли луги. О, панно Інно, панно Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Сніги, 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 я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю, а хтось кричить: ти рідну стрів, і раптом небо, шепіт гаю. О ні, то очі ваші. Я ридаю, сестра чи ви любив. 1915 рік.
Виявляємо літературну компетентність.
Які почуття викликала у вас прочитана поезія? Розкажіть, яким ви уявляєте ліричного героя твору? Зверніть увагу на синтаксичну будову тексту. Яких речень у ньому більше – простих чи складних? Односкладних чи двоскладних? Повних чи неповних? Яких особливостей це надає поезії? Знайдіть у вірші називні речення. Що описує поет за їх допомогою? Які зорові та звукові образи, емоції виникають у вас під час читання цих речень? Прокоментуйте роль звертань і запитань у поезії. Які голосні та приголосні звуки найчастіше повторюються у вірші? Як змінюється звуковий малюнок тексту від його початку до завершення? Як це позначається на настрої поезії? Які ознаки кларнетизму можна відзначити у вірші «О панно Інно»?
Досліджуємо самостійно.
Назвіть авторські новотвори, ужиті у вірші. Поясніть їхнє значення. Визначте, від яких слів і яким способом вони утворені. Чого вдалося досягти автору за допомогою цих слів?
Виявляємо обізнаність у сфері культури.
Розгляньте репродукцію панно Михайла Жука «Біле і чорне» на сторінці 29 інтернет-версії підручника. З'ясуйте за допомогою мережі інтернет, як історія створення картини пов'язана зі змістом вірша Павла Тичини «О панно Інно». Знайдіть у мережі інтернет і послухайте пісні на слова поезії «О панно Інно» у виконанні Віктора Морозова, гуртів «Мертвий півень», «Дах Дотерс», «Апокриф» та інших.
Який варіант пісні справив на вас найбільше враження? Чим, на вашу думку, ця поезія приваблює музикантів? Таблиці, схеми та ілюстрації для унаочнення матеріалу до параграфу можна подивитися за посиланням interactive.ranok.com.ua.